Запоріжжя зазнало ракетного удару та атаки баражуючим боєприпасом «Шахед-126» іранського виробництва. Про це розповів голова Запорізької ОВА Олександр Старух. За його словами, внаслідок атаки виникла пожежа на об'єкті інфраструктури. Одна ракета влучила в складське приміщення. В обох випадках постраждалих немає. Зранку окупанти обстріляли Кривий Ріг, Миколаїв, Харків, Дніпро та Київ. Зокрема, у Дніпрі зафіксували два влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Про серйозні пошкодження повідомляє заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Також, за його словами, у столиці було три прильоти в об'єкт енергозбереження. А за словами мера Харкова Ігоря Терехова, у місті за 5 хвилин було дві серії вибухів. За попередньою інформацією, під ударом район одного із промислових підприємств міста. Вночі Миколаїв знову обстріляли ракетами С-300. Під час атаки росіяни влучили у двоповерховий будинок. Під завалами знайшли тіло чоловіка. Про це повідомив голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. Він додав, що росіяни також знищили квітковий ринок. Обійшлося без жертв. За добу росіяни вбили в Сумській області 5 людей. Про це повідомив голова військової адміністрації Дмитро Живицький. За його словами, росіяни обстріляли об'єкти інфраструктури. Як наслідок, 14 поранених в лікарні, з них трьох врятували з-під завалів. За минулу добу було майже 300 приходів з території РФ. Українські військові відбили наступ в районах шести населених пунктів Харківської та Донецької областей і уразили позиції росіян. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Зокрема, йдеться про Берестове на Харківщині, Бахмутське, Первомайське та Мар'їнку на Донеччині.
Порушуючи всі норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, російські окупанти зводять фортифікаційні споруди за рахунок грабунку місцевого населення. Так, у населеному пункті Благодатне Херсонської області з приватних домогосподарств мирних громадян вилучають будівельні матеріали та металеві конструкції садиб для обладнання інженерних укріплень. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 22 удари. Підтверджено ураження 18 районів зосередження озброєння та військової техніки, опорного пункту, а також 3 позицій зенітних ракетних комплексів противника.
Росіяни збільшили корабельне угрупування до 9 одиниць. Серед них 2 ВДК та 2 наводних ракетоносії ракет типу «Калібр». Про це розповіли в оперативному командуванні «Південь». Також там відзвітували про успіхи ЗСУ на згаданій ділянці фронту.
Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 250 вогневих завдань. Отримано підтвердження про втрати ворога у кількості 22 рашистів, 4 танків, 2 мінометів, самохідної крупнокаліберної гаубиці «Акація», зенітно-ракетного комплексу «Тор-М2» та 3 одиниць автобронетехніки. Крім того, знищено 2 склади боєприпасів в Бериславському районі.
Пошкоджено ще один танк, самохідну гаубицю МСТА-С та РСЗВ «Град», 4 одиниці автобронетехніки.
Окупанти кинули в регіон дуже багато сили і техніки і нещадно обстрілюють деокуповані території. Про ситуацію на Луганщині розповів очільник ОВА Сергій Гайдай. За його словами, росіяни продовжують мінувати все уздовж лінії фронту – мости, дороги та будівлі. Зокрема, є інформація, що рашисти вже мінують під'їзні дороги у бік Сватового та Кремінної. Гайдай додав, що росіяни деморалізовані через успіхи ЗСУ. У Херсонській області зранку українські військові знищили ворожий штурмовик Су-25. Про це повідомив речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Окрім того, за його даними, за ніч на південному напрямку українські військові збили 6 дронів «Камікадзе» іранського виробництва. Ще один ліквідували у зоні впливу повітряного командування «Схід» ближче до Дніпра. Там же було збито 4 крилаті ракети «Калібр».